Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій молитві, на нашій варті і цей сьогоднішній вечір. Прошу всіх про дійсно щиру молитву, молитву за просвітлення наших ворогів. Я неодноразово казав, повторюся ще раз. Через навернення одного грішника будуть врятовані тисячі, сотні тисяч життів. Отож, запрошую всіх до молитви. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого вечірнього розважання ми візьмемо з вами текст із книги Второзаконня. Тож нехай не буде між вами чоловіка або жінки, або дитини, або покоління, чиє серце відлучилося б нині від Господа, Бога нашого, щоб іти служити богам тих народів. Нехай не буде між вами коріння, що плодить отруту і полин. Коли Мойсей виводив ізраїльський народ, водив по пустині, і от настав той момент, що він привів їх остаточно вже під кордони майбутньої ізраїльської країни. Але він не міг війти в цю країну через те, що в свій час засумнівався у Божій силі. І от його останніх слів, його оця молитва, повчання, де він їм <clears throat> дає настанову. Настанову на те, щоб вони не втратили те, що мають. Де він згадує про те, як вони жили в єгипетському краю, де бачили багато богів, де бачили оцю мерзоту гріха, людське запустіння і зіпсуття. І от він дає настанову людям, щоб в народі ніколи не було більше нікого, ні чоловіка, ні жінки, ні дитини, хто би і відступив від Божих законів, хто би хотів служити чужим богам. Він дає пряму настанову, щоб у народі не було нікого, хто породжує полин. Тобто це заклик до чистоти народу. Чистоти в якому значенні? Духовної і фізичної.
Тобто, приймаючи чужих людей, треба завжди знати, що вони можуть принести чужу культуру. І якщо приїжджають до нас гості, це означає, що вони мають жити по наших законах. І от сьогодні це настанова для всіх нас. Пам'ятати і знати, що найстрашніші вороги не зовнішні, бо ми їх бачимо і знаємо. Найстрашніший ворог – це той, який є тут всередині нашої країни. І якщо ми хочемо дійсно перемогти в цій війні, то найперше ми маємо почати, то нарадше не то, що найперше, а зараз ми маємо почати долати своїх внутрішніх ворогів. Бачачи беззаконня, про це беззаконня говорити. Не виривати події з контексту, а говорити дійсно про те беззаконня, яке можна чітко доказати, довести. Говорити про тих людей, які зраджують країну і які це можна доказати. Говорити про тих можновладців, депутатів, немає значення суддів, поліції чи звичайних людей, які переступають закон. Їх теж треба виявляти. Хай в нашому народі не буде нікого, хто породжує гіркоту й полин. Це заклик до всіх нас сьогодні. Це заклик також до духовної боротьби. Тому що, бачите, як сказано в цьому стиху, що в першу чергу люди ніхто не повинен зраджувати Божий закон. Ніхто не повинен зраджувати Бога віри. Ніхто не повинен порушувати заповіді. Той, хто порушує заповіді, той, хто порушує, відступає від Божого закону, він має бути викорінений серед нашого народу. Зараз по Україні ширяться обшуки по храмах, управліннях Православної церкви Московського патріархату. Я хочу, щоб, знаєте, зараз не почалося полювання на відьом. Зрозумійте одну річ. Ми повинні усвідомити, що церква – це люди. Церква – це ті люди, які живуть Словом Божим, які живуть ось Біблією, законом Божим. Церква – це ті священники, які сповідують віру в Бога, які служать Богові і людині, які відмежовують себе від політики, які не превозносять себе і які не говорять про особливість своєї церкви.
Ось це є церква. Церква – це те місце, де всі перед Богом рівні. Наголошую, всі перед Богом рівні. Чорні, білі, католики, православні, греко-католики. І навіть якщо до християнського храму війде буддист чи мусульманин, ми не маємо права його виганяти з храму. Ми не маємо права його звинувачувати за те, що він вірить, якщо він не виступає відкрито проти нашої віри. Але якщо людина зайшла в храм, можливо, вона зайшла, щоб з нею зустрітись з Богом. Ми не маємо права її виганяти. Тож чистота духовна, сповідування Божих законів і заповідей – це тоді, коли ми всі є перед Богом рівні, коли ми не ділимо, наголошую, не ділимо на православних, католиків, Московський патріархат, Київський патріархат, греко-католики. Ми не ділимось. Ми є одна християнська церква. І я зараз кажу про те, що серед багатьох священників Московського патріархату є дійсно священники, наголошую, священники, які служать людям і Богові, які не ділять людей по конфесійній приналежності, чи територіальній, чи мовній приналежності. І якщо ми так говоримо про таку чистоту віри, то треба чистити Римо-католицьку церкву, де єпископ собі дозволяє заявляти про те, що класно, коли Росія буде в Україні. Це треба говорити про священників греко-католицьких чи Православної церкви України, які заявляють про вбивство людей і відкрито заявляють про війну. Давайте будемо тоді чесними і справедливими. Я сьогодні хочу про це сказати. Господь Бог нас всіх обирає для свого служіння, щоб ми втілювали в життя Його бажання любові, щоб люди любили один одного і поважали. І справжнє християнство – це любити кожного незалежно від його кольору очей, шкіри, приналежної конфесійності, державної приналежності до якоїсь держави, перепрошую. Чистота віри – це дотримування заповідей. Це сповідування оцього рівенства перед Богом і перед людьми.
І якщо є люди, які цього не дотримуються, священники, єпископи, які сповідують оцю нерівність, а вибранство своє, так, ці люди мають бути викорінені з нашого народу. Кожен звичайна проста людина, мирянин, який порушує заповіді Божі, який поширює гріх в цьому житті, який зраджує цю країну, він має бути викорінений з нашої країни. Це була запорука життя і настанова Мойсея для ізраїльського народу. Він знав, що в такий спосіб ізраїльтяни виживуть і будуть як один єдиний цілісний народ, зможуть протистояти ворогам, якщо вони всередині своєї країни, свого народу будуть чистими. І сьогодні ми читаємо цю настанову, щоб ми, українці, були єдиним народом, чистим народом, народом, який не ділить своїх громадян по конфесійній приналежності, не ділить свою країну територіально, тому що немає Західної і Східної України, є одна. Ми маємо дбати про чистоту свого народу. Тож, цей сьогоднішній вечір я прошу всіх про молитву, про молитву за навернення наших ворогів, за чистоту нашого народу, чистоту духовну, чистоту моральну, чистоту конституційну, я так от сказав би, чистоту перед законом і Божим, і людським, і Конституцією. Тож молимось за чистоту нашого народу, бо в такий спосіб ми переможемо. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній вечір і цю ніч, усю нашу Україну і всіх наших військових, тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють Україну. Благослови і оздорови наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захорони, захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби МНС і пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих людей, які є на окупованій території чи в зоні бойових дій. Всіх, хто є полонених, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе також, Господи, просвітли і приведи до покаяння усіх наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаялись в своїх злочинах, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра ми розпочинаємо свій день в 8 годині Божественної літургії. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!